Церква – це Божа сім'я у світі. У цій сім'ї не може бути нужденних. Водночас карітас агапе, любов милосердя, виходить за межі церкви. Притча про милосердного самарянина залишається мірилом, передбачає універсальність любові, скерованої до того, хто потребує допомоги, до випадкового зустрічного, хоч би ким він був. Поряд з такою заповіддю церковним завданням також залишається, щоб у церкві як родині не страждав жоден з її членів. Підкреслюють це слова з послання до Галатів. Отож, поки маємо час, робімо добро всім, а зокрема, рідним у вірі.
Ще один день нашого життя підходить до завершення. І ми складаємо руки перед Господом Богом, складаємо наше серце і наші уста перед Господом Богом, щоби висловити Йому подяку за все, що ми отримали сьогодні. Оцей момент іспиту сумління за пережитий день, зроблячи такий неначе екзамен, як ми прожили ще один день нашого життя, це є особливий момент шанування, поклоніння Богові. Тому, дорогі браття і сестри, ми, які є християнами, які повинні старатися жити любов'ю і милосердям, ми, які належимо до Церкви Христової, якій ніхто не може почуватися потребуючим чи нужденним, бо ми співвідповідальні за добро, за добробут, за комфорт всіх членів церкви. Просімо Бога цю ласку добре зрозуміти, чи я сьогодні використав всі нагоди, які Господь мені давав, щоби послужити нашим ближнім. Чи я на роботі, де я працював, з людьми, з якими я працював сьогодні, чи я по-християнськи до них ставився, чи мені не вилетіло погане слово, чи мені не забракло милосердя і лагідності у розмові з нашими ближніми, чи часом я не осудив моїх ближніх, чи часом я не викричався на моїх ближніх. Тому, дорогі браття і сестри, дякуємо Богові за пережитий день. Просімо опіки Діви Марії на прийдешню ніч і стараймося перепросити Бога за вчинене зло, за щось зле сказане, подумане чи вчинене. І нехай Пресвята Богородиця оселить в наших серцях таке живе бажання бути добрими християнами.
Молімося разом, віддаючи себе і свої родини під опіку Пресвятої Богородиці. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Нехай благословить вас на добру і спокійну ніч Господь Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. На добраніч з Богом.